Доброго здоров'я, шановні подоляни! Сьогодні на творчі посиденьки я запросила кандидата технічних наук, поета, заслуженого працівника культури України Віталія Іващенка.
Будьмо знайомі, шановні подоляни.
Пане Віталію, ви прибули до нас із Києва. Народилися на Черкащині у місті Сміла.
Місто Сміла, ще точніше станція Тараса Шевченка. Хто їде на південь, той знає цю станцію. Да. Отам народився, там закінчив школу, тоді поїхав до Києва, вступив в політехнічний, Київський політехнічний, зараз це Національний технічний університет, і от з тих пір я там на одному місці. Один запис в трудовій книжці.
Та ви що?
Їй Богу, да. <laughs> Так є. Ні, ну це нормально, мені це подобається.
Ви народилися в 1937 році.
Так, да.
І батько ваш Вадим, мама як звалася?
Марія, Марія, Марія.
Марія. Ну і яка ви дитина по рахунку батьків?
Ну, батько, я середній, у нас троє синів. Троє синів, значить, батько був на війні, втратив праву руку, прийшов інвалідом, але він залізничник, сам працював весь час. Мама у 52 роки, коли вже діти підросли, троє синів все-таки, троє хлопців. І це не ті часи, всім наче зараз погано. А що вони сказали про 45-й рік, 47-й. І тоді вже мама знову пішла, мама теж пішла працювати, так що ми залізничники, а брат старший військовий у мене, він вже, на жаль, помер, був ракетником, стратегічні ракети були. А молодший Євген, на 10 років молодший за мене, він зараз у нас в КПІ доцент, теж кандидат технічних наук.
Кандидат технічних наук і поезія. Воно якось поєднується в людей часто?
Та не дивуйтеся, ні, абсолютно, абсолютно поєднується. Це комуністи привчили, що є фізики і лірики. Це повна дурня. Господь дає людям і те, і те, всього, всього потроху. Кому більше того, кому більше. Я, по-перше, ніколи не думав, ну, вірте, не вірте, але це так воно є, що я буду писати, що я буду на вінницькому телебаченні читати вірші. О, ми зараз вірші будемо читати. Добре? Да, мені хочеться поділитися.
Будемо читати вірші, але я хотіла запитати вас, дитинство, так, ну, десь із 3 років ви пам'ятаєте, і яке воно у вас було?
Да. Розумієте, дитинство, я пам'ятаю, перше, що ми війшло, це був в евакуації. Ми були в Росії, тому я російськомовний українець. І я ще про це скажу.
Війна була, і відчуття, коли дитина входить і усвідомлює, де вона живе, що це війна, а ти живеш у війні. І в 45-му році ми вернулися туди на станцію Шевченка, але це російська школа, і тому я був російськомовним. Але дитинство було...
Ну, війна у вас пройшла так, якось не дуже свідомо.
Ну, дитяче, да, дитяче, ні, ну я, саме цікаве, мені було 2,5 рочки чи 3, коли почалася війна, і в перший же день німці бомбардували Помошну, ми ще й там жили. Розумієте, я пам'ятаю, як мама плаче і тягне нас двох дітей, йде дощ, і здоровенний літак летить з цими хрестами, як врізається в пам'ять щось таке, що стрес є для дитиночки. А тоді я це помню вже і після війни все в пам'ять. Так що ми діти...
А перший вірш, пам'ятаєте, коли написали?
Пам'ятаю вірша, не пам'ятаю, але пам'ятаю, що це було тоді, коли я вперше закохався. Це був 7 клас.
І в кого ж ви так закохалися?
В однокласницю в кого? Я ще пам'ятаю, що я сидів так на першій партії, так весь час боком, тільки вчителька все повертала мене, бо я туди дивився весь час. Ну я засоромився, звичайно, і її вірша цього не віддав. Я, ну, там кілька було віршів, я їх переписав у зошит і подарував вчительці російської мови. Ну, ідіотизм повний, ну так воно було, так, душа боялася, ну, сором. Ви знаєте, <clears throat> не можна рівняти ті часи і зараз. І коли я зараз перед студентами дуже часто виступаю в школах, я кажу, що от ви можете сміятися, але наші дівчата до 10 класу вважали, що якщо вона поцілується з хлопцем, то завагітніє. Отакий рівень свідомості був, розумієте? Але з іншого боку, тут нічого поганого немає, ми залишились, ми пізніше це все взнали. І воно для нас яскравіше. Тому з'явилися такі поезії всякі про кохання. Бо тут практично 70 або 80% всіх віршів зв'язаних з тим. Це не заробіток, я копійки ще не заробляю на цьому і не треба. Господь дав, і от воно пішло. Ми пізніше розкажемо, як воно почалося.
Так, а скажіть, будь ласка, це правда, що поетові потрібно, ну, весь час закохуватися, щоб писати отакі ліричні вірші про кохання?
Так. Ну, зараз скажете, ну це такий бабник. <laughs> Ні, значить, це трошки не так і так. Бачите, коли ти взагалі кохання і закоханість, це, я вважаю, найпотужніша емоція у нормальних людей. Ну, у когось гроші є, у когось ще що там, а у нормальних людей це. І коли душа переповнюється твоя, то хочеться це видихнути. І от Господь дав видихати це в поезії, розумієте?
І це скільки ви вже їх створили, цих книжок?
Оце 13 книжечок, так, да, 13 книжечок.
13 книжок.
І деяке з них вже друге, третє видання. Бо я більше 5 тисяч не можу видати. Чому? Тому що я сам видаю за свої гроші, розумієте? Ну, це буде окрема розмова, можливо, хтось поміг, звичайно, спочатку, а зараз воно і це. А більше ж не мене помістити, дружина з хати вижене, це ж багато книжок. Тому 5 тисяч розійшлося, тоді друге видання чи третє видання, але вже краще, вже, по-перше, дописується щось новеньке раз, а по-друге, я страшенно люблю доводити вірша, розумієте? Тому що то є мистецтво, і такий кайф має, насолода. Нічого не буває просто так.
Нічого не буває випадково, ні зустріч, ні подія, ані слово. До того йшло, або ж це долі знак. Я почну з маленьких віршів, такі по 4 рядочки. Ну, як краплинки. Я потім скажу, як вони з'явилися. Рано чи пізно ми задумуємося, чому, для чого ми прийшли в цей світ. Так от, ми в світ прийшли, щоб взнати, хто ми є в ділах, в стосунках, в щирості, в любові, у цьому смисл життя і голос крові, щоденний вибір долею стає. Хай чорні хмари хоч які зійшлися, роби своє і уповай на долю, ніколи помилитися не бійся, страх помилки паралізує волю. Це я читаю такий перший розділ, називається він «Пізнання світу і себе». Оскільки я все-таки інженер, то і книжки структуровані, тобто вони не просто підряд всі вірші, а тема. От перше – пізнання світу і себе. Якщо у тебе є який талант, то будуть вороги обов'язково, бо бездарі від заздрощів готові поплюжити й ганьбити все підряд. Я сам пройшов шляхи падінь і злетів, пророків начитався, хай їм грець. Свідомо не люблю авторитетів, шаную тільки інтелект і честь. Чому на нас не схожі діти, не збагнемо? Духовного єднання чом немає? Господь вдихає душу в кожного окремо, за себе кожен сам відповідає. Такі ще, ну от ви знаєте, що люди різні всі. Є ентузіасти, є песимісти, є оптимісти, дві краплиночки. Ентузіасти – це один зі 100. Їм все вдається, їм легка дорога. Ентузіазм – це той прекрасний стан, коли в душі ти відчуваєш Бога. І друге, про песимістів. Не розірвати песимісту кола. Погано все. Якийсь психічний злам. Він твердо переконаний, навколо усі такі ж противні, як він сам. Інтелігентність, це я студентам своїм кажу, що ваша пора, я ж 52 роки викладаю. І кажу, студентство – це остання пора життя, коли ви ще щось можете з собою зробити. І кажу, ми вас навчимо техніці, будете інженерами хорошими, але головна задача вам стати інтелігентною людиною. Ну, це можна окрему тему нам з вами присвятити, але все-таки 4 рядочки. Інтелігентність – мій взірець і стимул. Зразків шукати не ходіть далеко. Можливо, живете ви поміж ними. Інтелігентний той, із ким вам легко.
Просте. Не бійтесь тих, хто гавкає на вас. Це їх позиція, а може і потреба того, хто лиже вас. Боятись треба, бо прийде час і вкусить, і продасть.